Як заряджати електромобіль з Китаю в Україні в 2023 році? Нас дуже часто питають, яка ж зараз ситуація з зарядними станціями для китайських електромобілів, як заряджатись та що для цього потрібно. В цьому відео ми відповімо на всі запитання та розповімо, як заряджати електромобіль з Китаю, опираючись на свій власний досвід. Існує два види зарядок. Перша – зарядка на комерційних станціях, друга – зарядка від домашньої мережі. Почнемо з комерційних зарядних станцій. Цей вид ділиться на звичайну зарядку та швидку. Звичайна має абревіатуру AC, швидка DC. Обидва порти китайського стандарту та мають назву gbt. Першим розглянемо звичайний порт для зарядки, який обмежиться зарядкою у 7 кВт на годину. Так як станцій в Україні gbt AC не так багато, тому на порятунок приходять ось такі перехідники з Type 2 на gbt та з Type 1 на gbt. У 99% станцій в Україні є або Type 1, або Type 2, тому абсолютно кожна станція підійде для зарядки вашого електрокару. Зазвичай вартість зарядки рахується за 1 кВт енергії. Але бувають випадки, що обслуговуюча компанія може брати сплату за паркування у час заряджання. А все це вказується у мобільних додатках. Для того, щоб побачити карту та перелік усіх станцій, необхідно завантажити додаток PlugShare та обрати фільтр по стандартам Type 1 або Type 2. На карті ви бачите всі станції, які вам підходять. Але є невеликий нюанс. Додаток не завжди відображає роботу станції у реальному часі. Тому вам треба спочатку натиснути на саму станцію та, наприклад, по фото дізнатися, якому додатку належить та або інша станція. Наприклад, тут ми бачимо, що станція належить компанії Toka, тому нам треба завантажити відповідно додаток Toka. Реєструємось в ньому, включаємо фільтр та знаходимо цю станцію на мапі. І одразу тут ви бачите, працює вона чи ні, зайнята вона або вільна, а також вартість за 1 кВт. Далі вам треба під'їхати до станції та поповнити рахунок у мобільному додатку. Щоб розрахувати вартість зарядки вашого авто, то для цього вам треба знати ємність вашого акумулятора та вартість за 1 кВт. Потім множите один на одне та отримуєте вартість заряду вашого авто від 0 до 100%. Для того, щоб почати процес зарядки, вам необхідно вставити пістолет в перехідник, перехідник в авто. Далі у додатку мобільному ви бачите, що підключен. Чекайте деякий час. Як бачите, заряд пішов. Зелена лампа сигналізує вам, що зарядка почалась. Також на екрані авто вам одразу буде показувати процес зарядки. Можете відсканувати та завантажити додаток. Як тільки авто зарядиться, то додаток про це сповістить вас. Або ви можете самостійно зупинити подачу струму та дістати пістолет і перехідник з авто. Іноді бувають такі випадки, що ви випадково натрапили на якусь станцію, але не знаєте, якої фірми вона належить. Тому для цього вам треба відкрити камеру. На станції Зазвичай одразу є QR-код. Ось така процедура зарядки підходить під кожну станцію у вашому місті. Список станцій ми залишимо в описі під цим відео. Тепер перейдемо до швидкісної зарядки. Тут трохи складніше на перший погляд, але це тільки на перший погляд. Тут, як і для звичайної зарядки, можна використовувати перехідники з інших стандартів. Але тут є невеличкий нюанс. Наразі в Україні існують два перехідника різних стандартів. Це ccs2 та chademo. Але їх ціна chademo це $1200, а ccs2 від $2000. Перехідник chademo вас обмежує у швидкості зарядки до 50 кВт. В той час існують станції gbt, які дозволяють заряджатися більш ніж 100 кВт на годину. Тому для заряджання у вас немає необхідності їх докупляти, але якщо ви хочете збільшити кількість станцій, на яких ви можете заряджатися, то цей перехідник вам підійде. Другий перехідник – це перехідник зі стандарту ccs2. Там практично немає обмеження по швидкості, але нюанс в тому, що він коштує більш ніж $2000 і ні з усіма станціями, ні з усіма авто буде працювати. Тому обирати тільки вам. Відкидаємо перехідники туди кудись, а ми будемо заряджатись через станції GBT-DC. Щоб знайти швидкісні станції, вам треба через додаток PlugShare увімкнути фільтр по стандарту та обрати gbt-DC. В цілому, якщо поглянути на карту, яка показує, де розташовані швидкісні зарядні станції з китайським стандартом, то ви побачите, що є можливість подорожувати практично у будь-яку точку України. І це все без перехідників. Для того, щоб дізнатися назву додатку, вам треба перейти у опис цієї станції та побачити, як вона називається. В додатку показується швидкість та час зарядки. Щоб зупинити зарядку, вам треба в додатку натиснути «Стоп» та трохи почекати та достати пістолет. А ти вже знімаєш? Ну ладно. Давай, подожди, подожди, снимай, зроби паузу. Ну що ж ти... Тепер поговоримо про зарядку в домашніх умовах від мережі 220 вольт. Тут є три варіанти. Некрасиво, подожди. Нужно, щоб красиво все було. Перший – це зарядний пристрій, котрий йде в комплекті з автомобілем. Другий – портативний варіант зарядки, який має збільшену потужність. І третій варіант – це настільна зарядна станція. Штатний зарядний пристрій має максимальну потужність 3,5 кВт. Принцип роботи його дуже простий. Вставляєте у розетку цей коннектор в автомобіль, чекаєте 10 секунд і зарядка почалась. Важний момент. Обов'язково у вас повинно бути заземлення. Що по часу заряджання даним пристроєм? Якщо у вас, наприклад, Volkswagen ID4, Там акумулятор 84,8 кВт, то цей пристрій зарядить цей електромобіль за 24 години від 0 до 100. Але, наприклад, за ніч Volkswagen ID4 можна зарядити на 50%. Тому, якщо заряджати авто раз, наприклад, на тиждень, то цього буде достатньо. Ще існує портативний зарядний пристрій на 7 кВт, але є тут невеличкий нюанс. Він працює від промислової розетки, тому що 7 кВт не підтримує звичайні розетки. Тому для безпечної зарядки вам слід встановити ось таку промислову розетку, яка буде витримувати 32 ампери. В таких пристроях зазвичай є можливість перемкнути потужність на більш меншу, на 3,5 кВт. Тому для цього вам потрібен буде ось такий перехідник на звичайну розетку. Такий пристрій коштує від 10 тисяч гривень до 15. За 12 годин зарядить Volkswagen ID4 від 0 до 100. Мабуть, найзручніший спосіб заряджати електромобіль – це заряджати його від настільної зарядної станції. Єдиний її мінус в тому, що вона кріпиться на стіну та її немає можливості взяти з собою. Підключається вона одразу в мережу, але це краще довірити електрикам. Для них це буде проста робота. Такий зарядний пристрій має потужність 7 кВт, але завжди є можливість зробити потужність нижче. Які все ж таки плюси у таких станцій? Такі станції обладнані Wi-Fi, Bluetooth та мобільним додатком, тому є можливість онлайн запускати, зупиняти зарядку, дивитись стан батареї та стан самої зарядки. Також ця станція через додаток покаже вам, скільки часу вона заряджала та скільки вона споживала енергії. Ще плюсом цієї станції буде те, що вона оптимізує місце в гаражі і всі дроти не лежать під ногами. Тепер висновок. Тепер висновок. Так як ми вже понад рік користуємось Volkswagen ID4, то ми можемо вам сказати, що наразі проблем з зарядкою немає. Скажу ще одне. Кількість зарядних станцій, які підтримують китайський порт gbt, стає з кожним днем все більше. Наприклад, швидкісних зарядних станцій gbt в Україні вже понад 70 штук. Тому ви можете відправитись у мандрівку у будь-яку точку України. Якщо у вас залишились питання по зарядним станціям та процесу зарядки авто, пишіть нам в коментарі. Замовити станцію або перехідник ви можете на нашому сайті, який знаходиться в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, тут все про електромобілі.